В Україні вироблятимуть новий ударний безпілотник. Starlink став дешевше для українців, але як отримати знижку? N F T тепер в Facebook та Instagram. Ці та інші технологічні новини минулого тижня на каналі Secur.ua. Починаємо. Турецька компанія Baykar Makina показав другий прототип ударного надзвукового безпілотника Байрактар Кізілельма «Червоне яблуко». Планується випускати, зокрема, на заводі, який Байкар збирається збудувати в Україні. Перший політ Б П Л А заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Розробники стверджують, що Кізілельма зможе здійснювати агресивні маневри під час повітряного бою, а також переміщатися практично непомітно для супротивника завдяки малій площі радіолокації. Для зльоту машині досить короткої смуги, що дозволить запускати її з авіаносців. Компанія Meta оголосила про розширення опцій роботи з N F T. Відтепер користувачі Facebook та Instagram зможуть одночасно завантажити свої предмети цифрового колекціонування на двох платформах. Про нововведення стало відомо завдяки публікації представників Meta у Твіттері. За словами команди Meta, користувачам необхідно один раз підключити свій криптогаманець до будь-якої з двох соцмереж. Після цього гаманець буде доступний одночасно і в Facebook, і в Instagram. Ще на початку серпня стало відомо, що функція Instagram N F T відтепер доступна у ста країнах. Раніше ця функція була доступна у С Ш А лише для обмеженої кількості людей. Компанія VIVE, що спеціалізується на цифрових колекційних товарах, спільно з Marvel випустили N F T-обкладинки коміксів під назвою Marvel Artworks. Згідно з прес-релізом, N F T будуть випускатися обмеженим тиражем один до одного. І будуть три обкладинки коміксів Marvel із зображенням Людини-павука та Чорної Пантери. У минулому VIVE вже співпрацювала з Marvel, випустивши у дві тисячі двадцять першому цифрові колекційні фігурки Людини-павука і Капітана Америки. Вартість підписки для українських користувачів знизилась на сорок відсотків. Знижка автоматично застосовується для всіх рахунків, створених після двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. А підписники нашого YouTube каналу отримують додаткові знижки при замовленні товарів на нашому сайті. Тому не втрачай таку можливість, підпишись та тисни на дзвіночок. З нами цікаво. Власне, посилання на наш сайт ви знайдете в описі під цим відео. У нас ви можете замовити все, що тільки може бути потрібно для систем безпеки, відеонагляду та розумного будинку. Та навіть багато важливих речей для потреб Зе Се У. Наближаємо перемогу разом.
A I A X Systems анонсує новий Special Event – велику онлайн-презентацію останніх розробок для софта і апаратних рішень. Слоган презентації цього разу – «Зона комфорту». A I A X Systems виходить із зони комфорту, щоб представити продукти в нових для себе сегментах ринку. A I A X Systems презентує нові продукти та технології у трьох категоріях: захист від вторгнення, детектування пожежі та найочікуваніша – розумний дім. сто тридцять країн світу, дев'ятнадцять мов трансляції, десятки великих онлайн-івентів. Все це чекає нас одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Час трансляції залежатиме від регіону. Ось такі новини минулого тижня в технологічній індустрії. Нагадую про підписку на канал, адже у нас постійно виходять корисні та цікаві матеріали, які допомагають убезпечити своє майно та зробити життя комфортнішим. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До зустрічі!